Так, друзяки, усім привіт! Сьогодні ось цією зерноочисною машиною від виробника ТехномашСтрой будемо готувати насіння пшениці і ячменю під посів. Будемо очищати зерно від всякого мусору. От, будемо, ну, грубше зерно відбирати, дрібне, от фуражку, це все піде, ну, бичкам на корм, а грубе зерно будемо висівати. Отак. Тому сьогодні хочу цього зерна взяти начистити. Завтра, думаю, їхати, починати, друзі, вже орати деякі ділянки. І там через ще пару днів ми ці поля візьму, розроблю культиватором. Ну і думаю, що десь так в четвертих, п'ятих числах жовтня, ну якщо все буде добре, будемо вже починати сіяти оце зерно. Перше посію ячмінь, от, а тоді вже будемо сіяти пшеницю. Отак. Ну, пшеницю, я думаю, що зараз посію е, трохи. І ще пізніше, як зберу врожай сої, то ще трохи візьму собі досію. Ну, це вже, правда, буде десь в кінці жовтня. Ну, зараз е, є деякі ще вільні ділянки, то ми посіємо на початку жовтня. Отак. Е, скоріше, скажу вам, ліпше сіяти, бо далі вже можуть піти заморозки, то я вам скажу, що пшеничка вже, ну, погано вона проростає, і воно теж трохи на врожайності відбивається, тому треба сіяти трохи швидше. По ячменю, отакий, друзі, маю ячмінь озимий. Ну, трохи не ідеальний. Дуже нема так особо грубого зерна, але ну, що маю, то маю, то буду сіяти. От, думаю, що зможу цією віялкою від, відібрати грубше зерно. Отак. Віялку, друзі, хто пам'ятає, я собі був взяв на початку весни в цьому році. Нею собі очищав насіння сої. Я хотів, якщо чесно, робити саморобну, але ну, подивився так, що ліпше купити заводське, бо заводське є, заводське собі поставив. Тут є всі налаштування, тут вітер можна подачу збільшувати, зменшувати. Тут всередині є планки, що можна собі відбирати грубше зерно, дрібніше. Отак, ну вона компактна, нормально зроблена, багато, бачите, місця не займає, нормальний бункер. Мотор тут щось на нуль сімдесят п'ять кіловат стоїть. Отак, тому, кажу, вирішив собі взяти заводського. І, ну, не жалію. Очищав нею сою, то гарно очищає. З першого разу взагалі стручки всі забирає. От, ну, якщо Ну, хочете ліпше, щоб від... очиш... очистити зерно, то ну, треба два-три рази перепустити, бо ну, буває, що залишаються половинки, то якщо два-три рази пропустити, то тоді взагалі виходить повністю чиста соя. Отак, на пшениці, правда, ще не пробував. Сьогодні спробую вам показати, але я думаю, що вона теж буде нормально справлятись, буде нормально очищати. От, тому, кому цікаво, ставимо, друзі, вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо, і зараз я вам покажу оцю машину в роботі, як вона працює. Давайте запускаємо і починаємо чистити. Так, у нас перша фракція вилітає. Так, тут перша, друга, сюди третя. Мурашка. Ну навіть замітно, що дрібне зерно таке. Сюди взагалі всяке сміття попадає.
Так, друзі, це у нас друга фракція. Не знаю, чи правда буде видно. От на другої фракції саме найбільше тут є. Я думаю, може би ще раз пропустити, бо тут, дивлюся, досить і багато грубого зерна ще є. Отак. Там третя фракція, там взагалі дрібне зерно. І тут перша. Ну, глянемо на першу. Я зараз візьму ще банку, провіримо натуру і подивимося, де зерно. Ну, яку натуру має. Ну, тут перша фракція, вона взагалі чиста. Ну, правда, десь не десь пролітає таке ще дрібне зерно, небагато. Отак. Ну, по чистоті взагалі шикарно. Така пшеничка. Вирішив, друзі, перевірити натуру. О, це перша фракція у нас. Коротше, виходить сімсот сімдесят чотири грами. По наповненню ось так беру, показую. Не знаю, правильно чи неправильно, чи треба ще більше насипати. То ось така натура. Зараз візьмемо другу фракцію, також перевіримо. Ну, це я вирішив так для себе, чи є різниця е, по натурі, якщо перевіряти першу, другу фракцію, бо може комусь буде цікаво. Ну, щоб для себе розуміти, чи вона очищає добре це зерно очисна машина. Ну, приблизно ось так теж я набрав. Тут навіть може і забагато. Отак, це буде друга фракція. Тут у нас буде, ну, бачите, сімсот п'ятдесят вісім грам. Тобто другої фракції натура менша. Це кажу, я трохи навіть більше набрав, бачите. Отак. Ну і зараз візьмемо третю фракцію. Ну, там натура, я думаю, буде менше сімсот грам. От, візьму вам покажу, щоб ви розуміли, що віялка дійсно бере, очищає. Отака натура по пшеничці. Не знаю, може для посіву треба більшу натуру. Пишіть, може в когось вісімсот, більше вісімсот. Отак. Це у нас, друзі, третя фракція. Ну, от про що я казав. шістсот п'ятдесят три грами. Отак. Тобто різниця є. Ну, давайте ще раз наберемо першу фракцію. Ще раз перевіримо. От.
От. Отака банка. Ну, бачите, рівно з тим. От. От тут взагалі вісімсот п'ять грам показав. Ну, бо бачите, я більше набрав. Отак. Це от що по зерну. І по натурі. Зараз, друзі, ще їду дискувати деякі ділянки. Мені там віддали в оренду. Покажу вам дисковку, як виходить дисковою бороною бомет на два і сім метра. Ну і ще хочу показати ділянки. Тут я десь десять днів назад провів гліфосатну обробку. Тут я мав посіяну пшеничку. От, гліфосатом покрив. Падалиця пшениця, бачите, повністю вся повигорала, плюс ще деякі буряни. От, і ну, десь, я не знаю, може через пару днів буду заїжджати, буду ці ділянки орати. Ну, правда, почекаю трохи погоди, хай воно це все попідсохає, бо мокро, у нас пішли дощі. От, і тут буде в мене е, озимий ячмінь, буду сіяти. Отак. Ну, майже кожного року так роблю, бачите. Зібрав врожай, передискував, е, ця падалиця проросла, до осені покрив гліфосатом, воно це все повигорало, і тоді ору, і беру вже сію. Можна передискувати і сіяти, але е, ну, в нас, я не знаю, у нас так, в принципі, на Львівщині ніхто не робить. Стараються всі майже орати. Отак. Бо у нас падають дощі, більше земля трохи така забита і треба проводити оранку. Отак. Може ще якби мав кращу дискову борону, типу АГДшку, щоб міг нею краще розпушити землю там до дванадцяти-п'ятнадцяти сантиметрів, то може і так би сіяв. Отак. Ну, буду, кажу, проводити оранку. Отак. Вирішив вам стати, засняти і показати. Зараз їдемо, будемо дискувати цілину. Трактор нормально справляється, тягне. Отак. Зараз пройдемося. Гарно переб'ємо цю землю і через пару днів приїду, кажу, це все переору, буде погодка, сонце, воно трохи зверху підсохне.
І тоді будемо брати орати. Отак. Вон, друзі, моя далі кукурудзка, бо багато хто мене питався за мою кукурудзу. Бо я тоді, ну, казав, що врожай в цьому році весь пропаде. Бо тоді пішов сильний град, позбивав кукурудзу, сою. От, але я вам скажу, що в порівнянні зі соєю кукурудза вона більш витриваліша. Вона відросла і, дивлюся, ще непогана врожайність буде. То, що, правда, трохи погано, що я пізно сіяв. І зараз вже осінь, жовтень місяць. Вже трохи є заморозки. І, ну, вона так не наростає, ця кукурудза. Треба скоріше сіяти. Отак. Ну, досить і непогано, що, я вам скажу, і дискується. Земля м'яка, дискова дуже файно лізе в землю на більшу глибину. От, і щось з того ще вийде. Тут я мав посіяну сою, сорт Ментор, але кажу, через те, що, друзі, пішов сильний град, ну він, можна сказати, ту сою повністю під ноль скосив. От, а кукурудзка, бачите, кукурудзка піднялась. Так, трохи треба почекати, бо за ким дискова борона опуститься, бо в мене стоїть оцей клапан замедлитель. Я його поставив. У мене тут важка сівалка, і якщо нема цього клапана, то дуже різко сівалку опускає на візка. От, і ну, так можна побити робочі органи на сівалці, там монодиски там і цей. То я поставив оцей клапан. Але з плугом або ну, з любим якимось таким агрегатом, що він має меншу вагу, то дуже довго бере, опускає. О, зараз треба чекати. О, переїдемо, передискуємо.
Тут також, друзі, моя кукурудзка. Тут вона трохи гірша, бо пішли сильні дощі і, бачите, повимокало. Тут взагалі калабані з водою стояли, мокро. І взагалі ніякого врожаю там дуже особо не буде. Ну, в моїй місцевості, я вам скажу, то майже постійно любить все підмокати. У нас більш тут низини, чуть сильніший дощ заливає так, що тупо просто все перепропадає. Отако дивлюся фермерів зі сходу України, там в них дощів немає і все висохає, а в нас все навпаки. Піде сильний дощ і все тупо пропаде, бо мокро. Якось так. Тут, бачите, цілина, тут трохи навіть важче йде. Тут треба пройтись, напевно, що навіть два-три рази гарно перебити цю траву. А тут взагалі шикарно перебиває. Тут, бачите, взагалі непогано, друзі. Тут тільки по одному разу пройдусь. От. А там, де цілина, то треба е, з декілька разів гарно перебити. І пізніше все докупи, все зору. Так, друзі, закінчив я дискувати оцю ділянку. Показую вам результат, що вийшло. Отак, тут, де бачите чорна земля, тут я по одному разу пройшовся. Тут, де, ну, коротше, була межа, цілина, от там далі. Ото дав по два рази, отак перерізало все. Я думаю, більше не треба їздити. От, бо воно трохи нагортає. Зараз дисковою бороною в одну сторону От, воно постоїть, кажу, зверху гарно підсохне, пізніше приїду плугом, переору це все культиватором розрівняю, розіб'ю цю землю і будемо сіяти пшеничку. А в подальшому на перспективу, то ці всі ділянки з'єднаю докупи, бо тут, кажу, рядом моя ще кукурудза росте. Ще одна ділянка по кукурудзі, друзі. Ось такі качани наросли. От, зараз вам розкрию. От, бачите. Ну, ця ділянка трохи, якщо чесно, паршиво виглядає, бо кажу, тут трохи місцями вимокла ця кукурудза, град позбивав. Якщо там далі піти, то там е, ліпша. Ліпша, більш така рівномірніша ця кукурудза, рівномірна, та як маса. От, е, зараз спробую вам перейти показати. Отак, друзі, дискова борона виглядає, працює нормально. Отак. Ну, буває, якщо земля мокра, то може там між дисками трохи набивати. Ну, сьогодні якось нічого не набивало, нормально працювало. Отак, зараз спробую, друзі, вам показати ще свою кукурудзку. Це гібриди від Маїс Дніпро. Три гібриди, здається, висівав, вже, правда, не пам'ятаю. Домен, Гільдія і, здається, Талер. Якось так називався цей гібрид. Ото, ось такі, бачите, тут качани. Тут набагато більші. Ну, кажу, по-різному, є ділянки, що взагалі чітко ця кукурудза виглядає. От, а де попала під град, або де низини, трохи повимокала ця кукурудза, тому що сильно оці поля залило водою, то там, ну, гірше вона виглядає. От. Тут качани, отакі, бачите, ну, доволі непогані. То, що погано, що попізно сіяв. шістнадцятого червня, то я вам скажу, вже пізно. Треба трохи старатись скоріше сіяти, ну це я не винуватий. Це я так вже знайшов сівалку, бо в цьому році весна така теж, то дехто посіяв скоріше, то повимерзало, пересівали і, ну, не було змоги знайти, друзі, сівалку, щоб скоріше, щоб хтось скоріше засіяв. От вже вийшло так, як вийшло. Отака, бачите, ця кукурудзка, такі качани. Все рівно, я думаю, що буде якийсь результат, все рівно щось наросте. От, ну, не буду далі розкривати, навіть собі наростає. Отак. Так воно все виглядає. Ну тут, кажу, відносно маса непогана. Е, така більш рівномірна ця вся кукурудза. Тут такі качани. От зараз в жовтні вже може вдарити мороз, ну я думаю, що все рівно, кажу, воно все наросте, бо Е, ну, воно буде ще стебла тягнути. От, листя воно вже ролі ніякої не відіграє. Кукурудза вже, бачите, зерно повністю налите, то що треба от ще тиждень-два почекати, най воно так, ну, затверднеться зерно, і думаю, що буде все нормально. Збирати врожай, я думаю, що скоріше всього буду десь під зиму. Вона під, ну, постоїть, скине вологу, і я думаю, що буде нормально все. От, але кажу, на перспективу, хто як собі хто хоче сіяти, то старайтесь, друзі, сіяти скоріше. Отак. Такі ці гібриди від Маїс Дніпро. Попав, бачите, під град, але ну, відійшла ця кукурудза. Може, навіть вам ставлю фото, покажу, як ця кукурудза виглядала. Ну, тут град збив, що я думав, взагалі нічого не буде. Повністю стебло все прибило до землі. Отак, але кажу, бачите, відійшло все. Якщо взяти сою, то сою повністю скосило, там взагалі вже врожаю е, ну, ніякого не буде. Я там деякі ділянки, кажу, передискував, деякі там бичкам скосив, згодував ту сою, стебло. От, ну, кукурудза, бачите, вона якась, ну, трохи сильніша, вона відростає. Отак.